У День Святого Миколая Чудотворця в конференц-залі київського «Динамо» вшановано лауреатів та переможців Ліги дворового футболу міста Києва. Понад сімдесят команд стали учасниками розіграшу кубка у трьох вікових категоріях та чемпіонату у категорії вісімнадцять-двадцять п'ять років. Найкращі з них у якості винагороди матимуть екскурсію на заміську навчально-тренувальну базу «Динамо» і можливість провести спаринги в умовах професійних стандартів. Принаймні таку пропозицію зробив керівник динамівського фан-клубу Сергій Михайленко. Натомість від імені ветеранів нашого клубу усім присутнім легендарний Володимир Мунтян побажав здоров'я і покрокового досягнення шляхетної мети. Окрім того, семиразовий чемпіон Радянського Союзу, володар Кубка та Суперкубка УЄФА у складі київського «Динамо» відзначив, що в житті завжди треба прагнути знань, незважаючи на успіхи у футболі.
Но успел я за свою спортивную жизнь закончить институт физкультуры, успел закончить юридический факультет, аспирантуру факультета международных отношений, кафедры международного права. Достаточно интересная тематика. Но, к сожалению, у меня футбол все-таки во мне это. То есть, если взять, чтобы я пошел еще по пути научный, где тематика интереснейшая, правовое регулирование международно-спортивных связей, это та тема, которая сегодня особо актуальна. Но, увы, футбол меня переборол. Так что, друзья мои, не забывайте, вся жизнь у вас только начинается. Я желаю вам всего самого доброго, еще раз с праздником ваших родителей, всего-всего. Уличному, дворовому футболу жить.
Після настанов і вітань урочиста мить нагородження. Серед команд п'ятнадцятирічних і шістнадцятирічних гравців перемогу здобув колектив за назвою «Північ». Ініціативні хлопці, які люблять футбол, самоорганізувались у дворах одинадцятого мікрорайону Оболоні біля метро Героїв Дніпра. Ці юнаки навчаються у різних школах, але грають на одному майданчику і тепер мають спільний здобуток. На шляху до почесного трофею їм найбільше запам'яталась принципова баталія з принциповим суперником.
У нас был принципиальный соперник, это команда «Восьмерочка» с нашего района. Тяжелой игре, но мы ее выиграли. Э, Благодаря командной игре и индивидуальной технике игроков.
Вочевидь, ці самі якості для перемоги знадобились і гравцям команди «Фаворит» Шевченківського району. Хлопці взяли кубок серед сімнадцятирічних і вісімнадцятирічних. Натомість справжнім осіннім чемпіоном у категорії гравців вісімнадцять-двадцять п'ять років стала команда за абревіатурою ОСОВ. Повна назва звучить як Old School of Football.
Власне, усіх героїв осіннього футбольного марафону у дворах не перелічити, та й в цьому нема потреби. Зараз вони щасливі, бо грають у футбол на прибудинкових територіях, здобувають перемоги і їхні успіхи помітили. Зокрема, помітили у київському «Динамо».
Э, ну, «Динамо» — это мечта любого киевского парнишки, наверное, поэтому для, для нас это в первую очередь э, мотивация и вызов для того, чтобы э, соответствовать, ну, чтобы наш турнир соответствовал имени киевского «Динамо». То есть мы выросли и, ну, на, на победах киевского «Динамо». восемьдесят шестой год я непосредственно как бы застал еще, девяносто седьмой, шестой год, восьмой год, это «Звездное Динамо», да, которое было. И, соответственно, мы популяризируем, и для нас это честь и радость, что киевское «Динамо» откликнулось и взяло под патронат вот наш турнир.